Всім привіт, народ! Сьогодні нестандартний товар для мого каналу, хоча, враховуючи геймпад, то напевно вже стандартний. Сьогодні у нас ігрова гарнітура від JBL, JBL Quantum 100. Це наймолодша модель в лінійці JBL Quantum і найдешевша моделька. Подивимось, на що вона здатна, скільки коштує і яка комплектація. Поїхали! Почнемо, напевно, з коробки. Поставляється JBL Quantum в дуже яскравій коробці. На передній панелі намальовано сумісність з різними пристроями. Фокус, будь ласка. Я тебе благаю. Ось. ПК, Xbox, причому Xbox One і Xbox Series, тобто всі, ну, плюс-мінус нові консолі. PlayStation 4, 5, Nintendo Switch, телефон, iMac і VR. Також є верифікація Discord. Не знаю, навіщо, типу, мікрофон пройшов верифікацію, щось в цьому дусі. Також при покупці ви отримуєте гарантійку, звичайно, якщо купуєте новими. На задній стороні в нас також є куча верифікацій: Skype, Discord, TeamSpeak і трішки характеристик навушників. Тобто, ну, так, по мінімуму, але досить гарна коробка. Збоку є графік, тобто показує, наскільки добре звучать навушники, якщо так можна сказати. Ну, на цьому все. В принципі, коробку можна поставити на поличку, буде виглядати гарно, красиво. Нічого сказати не можу. Поставити можна, але я б не ставив би. Далі по комплектації. Після того, як ви достаєте з коробки ваші наушники, вони виглядають ось так. Окремий кульочок з написом JBL Quantum, а також мікрофоном, який можна від'єднати. Відкладемо потім. Самі навушники йдуть в кульку і все. Все, комплектація закінчилась, друзі. А що ви хотіли? Саме бюджетна модель від JBL. Ну, картонний лоток, досить такий товстий. Тобто навушники, якщо ви десь доставку замовили, точно не пошкодяться. Давайте далі по самих навушниках та мікрофону. Ось я вже достав навушники, давайте подивимося, що є. Мікрофончик у нас з'ємний, тобто його можна відключити і підключити. Наприклад, граєте, підключили, пішли там десь на двір слухати музику, він там вам не потрібен, відключили. Також є вітрозахист, там, не знаю навіщо, правда, якщо ви сидите в приміщенні, ось мікрофон там видно, але не дуже, тому що вітрозахист ось тут він проклеєний. Так, фокус, привіт.
<laughs> Вибачаюсь, друзі, давно не знімав. Далі у нас є інструкція, тобто звичайна бумажка JBL Quantum, там Welcome to JBL Quantum Family і все в цьому дусі. Далі інструкція Quantum 100 Quick Start Guide. Поїхали далі. Це на що? Угу. Це у нас, я так розумію, на програму JBL Quantum Engine, яку я також вам покажу в кінці відео. Harman, JBL, ще одна інструкція, як звичайно. Ну і гарантієчка туди ж. Прибираємо. Не потрібно нам бумаги. До побачення. Давайте подивимось на самі навушники. Навушники мають дуже великі та зручні амбушури, хоча, враховуючи, наприклад, амбушури 200-х або 800-х, то тут досить вони маленькі та такі, ну, скажімо, більш жорсткі, ніж м'які. Також плетений шнур довжиною 1,2 метри. Якщо ваш комп'ютер стоїть на столі, то взагалі без питань дотягується, але якщо на полу, то залежно від того, яке саме розположення вашого комп'ютера. Буває, що в натяжку, незручно. Але, ну, з усім доводиться миритись, друзі. За 1100 гривень, так, ціна цих навушників 1100 гривень, ви отримуєте досить непогані навушники. Чашки крутяться, але, ну, тобто не мають повного ходу ось тут. В JBL Tune 500, яких ми будемо потім зрівнювати, ходу тут трішки більше, але поворот чашок є. Тобто ось так от ви можете надягнути. Також є регулювання. Ось так. Все зроблено з пластмаси, але за таку ціну очікувати алюміній чи ще щось, ну, смішно. Також оголів'я досить м'яке, зроблене також з еко-шкіри. Зараз фокус. Дякую. Тут є такі от отвори, завдяки яким ваша голова не так сильно потіє. Але допомагають вони так, не дуже. На лівій чашці в нас є регулювання гучності, ось таке колесо. Воно не має ніяких градацій, тобто воно спокійно провертається і ви регулюєте, наскільки вам потрібно. Але в крайніх положеннях воно не працює. Тобто в мінімальному і в максимальному воно вже, ну, працює, але так, дуже з натяжкою. В мінімальному положенні до десь 5% воно взагалі не працює. Дуже неприємна ситуація. Далі. Тут є кнопка вимикання мікрофону. Ось так вона виглядає. І в неї є ступінь натискання. Тобто, щоб, наприклад, ви не дивились, ввімкнений мікрофон чи ні, ви просто натиснули, і вона тут залишається. Коли ви натискаєте ще раз, вона вискакує. Ось.
Це досить зручно. Мікрофон, щоб під'єднати, у вас є ось таке гніздо. Мікрофон я вже показував, він, до речі, гнучкий, тобто можете зігнути його хоч під 90 градусів, хоч там, ну, коротше, як вам зручно, так і згинайте. Давайте зараз принесу свої старі JBL і порівняємо. Ось для зрівняння, ось це JBL Quantum 100, ось це JBL Tune 500. Це Bluetooth навушники, які я купував приблизно 1,5 роки тому. За цей час ось проблема екошкіри JBL. Друзі, вона тупо стерлася. Що на чашках, що на оголів'ї, просто в нуль. Це досить таки проблемно. До речі, хід ось цих чашок, ось тут, бачите, в квантумі ось такий. В 500-х ось такий. Тобто, ну, набагато більше об'єктивно. Тепер давайте я зараз підключу і ті, і ті навушники. І ми потестуємо, наскільки сильно чути звук, коли вони надягнуті на голову. І так, друзі, я підключив Quantum 100 JBL до свого ноутбуку. Зараз протестуємо пісню. Вони просто лежать на столі, прижаті чашками до столу. Я запускаю пісню. Як бачите, ну, гучність така, тобто чутно, але, ну, не дуже сильно, я б сказав. Зараз підключу Tune 500 і послухаємо їх. І так, друзі, я підключив JBL Tune 500, ось вони світяться, ось докази, що вони саме підключені до ноутбуку. Гучність на максимум. Давайте слухати пісеньку.
当为朝圣而来，所谓对手不过星座怪，没有什么不能击败，魂体沸腾的独白，只爱一点岔开，闪光灯都。
Я гадаю, що тут навіть пояснювати не потрібно, що ось ці чутно набагато сильніше, ніж квантуми. Але в цього є і обратна сторона, що в цих музику слухати набагато приємніше. Тут більше басу, більше такого приємне звучання. В цих краще грати, там, дивитися фільми, в них звук більш такий живий і насичений саме мілкими деталями. В цих мілких деталів менше, але краще музику слухати. Тобто все залежить від того, який у вас бюджет і що вам потрібно. Тому що ці коштують 1100, нагадаю, а ці 1500. Хоча випустились вони досить давно. Якось так. Всім дякую за перегляд.
Так, друзі, зараз я продемонструю, як підключати мікрофон на Quantum сотих, але тест мікрофону в цьому відео не буде. Якщо він вам потрібен, пишіть в коменти, я зроблю огляд на сам мікрофон і на програму JBL Quantum Engine, де можна настроїти мікрофон, навушники і все в цьому роді. Ось це гніздо, ось мікрофон. Щоб відразу з першого разу підключити, у нас є на мікрофоні, бачите, такий скос пластику. Він ось так повинен бути. Дивіться, ось так пластик. І тепер в гніздо. Зараз. Секунду. Ось, друзі, я підключив мікрофон, але я помилився, скос повинен бути в обратну сторону. Вибачаюсь. Ось так виглядають навушники вже з мікрофоном. Якщо ви, наприклад, берете навушники, ставите в стандартне положення, ви можете брати так, оба, і зігнути мікрофон так, щоб він був біля вашого рта, і вам було комфортно розмовляти зі своїм співрозмовником, тімейтами в CSGO, ну і все інше. Ну а на цьому дякую всім пока.